Так, вітаю всіх на каналі. Так, сьогодні неділя, гарний сонячний жаркий день. Починається, значить, отак от. Нарешті зібрався, отут же їх всіх залити трьох. Значить, ось так от. Чому зразу, ну, якби три і не по одному? Тому що справа в тому, що цей компаунд, який я знімаю, з яким я заливаю, він там, якщо його часто відкривати, закривати, то він швидко засихає і, ну, якби не встигаю його використати, виходить, засихає в самій бутилці. Тому я стараюся зібрати або вже тако два, там, три, бажано, ну, три дуже рідко, переважно два. Отак от дві плати, щоб залити зразу. Тому що зимою можна і по одному заливати, коли прохолодно, так холодно, до 20 градусів, 20, 25, отак от нормально, це нормально. А коли отак от більше, то він, виходить, втрачає свої властивості, потім взагалі робиться такий, ніби не засохший, але вже такий неякісний потім. Тому також, щоб не докупляти ще раз і лишній раз не витрачати, ну, не було перерозходу, якби, і викидання, тому отак от збираюся. Ну і, само собою, сам процес заливання теж займає трошки часу багато. Тому треба дивитися, там, посувати, нагинати ту плату, перевертати ними. Тому так от, значить, розкажу вам. Так, бачили там відео, час від часу стараюсь там виставити. Не звичайно, що не всі і не все. Так, отак от я всі позапаював. Тут же мікросхеми деякі позаливав ось на сонці, не знаю, буде краще видно, ніж без сонця, чи краще все ж таки на сонці. Так, цю плату теж. Ця от наступна йде. Там дехто по відео пізнає свої плати, дехто ні. Значить так от. Паяю я її, в принципі, всіх однаково. Отак от, так як має бути, там чуть заводське, майже не заводське. Ось так от. Мікросхем теж. До речі, зараз покажу ще трошки зміну в цьому. Значить, в запайці проводі. Так, тут стіл в мене, цей стіл, бачите, він тут такий для розборки. Заливати я буду на іншому, просто він тут в такому місці біля вікна, що зручно, добре видно. І я вам заодно хочу це от показати. Так, тут мікросхему запаяв. І так, далі що? Так, і ця от третя плата така. Отак от там пізнаєте свою плату, не пізнаєте. Так, ось, як бачите, я думаю, замітно, що вони запаяні одинаково. Так, ще по можливості там складу так, щоб було краще видно десь. Не знаю. Значить, по змінах. Отут датчик температури запаюється.
Ось, він запаяний якби з заводу знизу, я їх так завжди старався паяти. Ну, це лишня трата часу там підбору, і інколи треба ще раз розібрати плату ще раз, щоб там подивитися щось, або замінити, або плата буває, що не йде. Ну, різні ситуації бувають. Треба інколи розібрати, це вже лишній час, якби затрата часу. Тому я отак от зверху. Збоку їх акуратно запихаю. Є так, що плата зроблена, ну, складена китайцями так, що тут немає зазору майже ніякого, там дуже малесенький. То в такому випадку ні. Але в більшості вони підходять з нормальним зазором, і це можна, в принципі, так запаювати. Тут теж, ну тут теж так, бачите, так теж запаяв. І все. Ніякої воно тут критичної шкоди, що воно запаяно так, що воно тут запаяно знизу. Хоча тут, та теж, я думаю, можна було би пропхати. В принципі, ніякого тут критичних проблем немає, я не бачу. Так що буде, якби думаю, далі буду робити, паяти так. Єдине, що, звичайно, треба тут ізолювати, якщо там ізоляція шкодиться. Ну, це вже якби нюанси в процесі роботи, то так от. І так от три таких красивих блока готові до заливки. То я їх там на інший стіл рівний такий переміщу. І зараз, може, вам ще покажу, до речі. Ви собі бачили, так сьогодні неділя, вже нічого там не охота. По крайній мірі стараюся отак. Зараз поставлю на паузу і договорю. Так, отак перемістився. Тут така більш, <laughs> як я кажу, інтимніша зона. Воно трошки сховано від вікна. Тут у мене світло мусить світитися, тому що працюю там вечором, вночі, і не треба так, щоб не сильно там було другим видно. Значить, ось вони три підряд. Оце от там ростворчик, тут же в мене готова приборчики для того, щоб це все фасувати, розливати. Ось так от три таких красення стоять на черзі. Так, їх, в принципі, з цієї сторони. Отут, як ви бачили, там на моїх відео там доливаю. Тут цей от рідний порвався, то каптоновим скотчем нормально замазується і нормально він тримається. От такий от каптоновий скотч. Нормальний, широкий і нормально воно тут все працюється. Так, ось так от. Так, для запуску тут от такий трансформатор у мене є для підвищення повишаючої напруги на тест. Тут подаю з нього приблизно, навіть вижимаю ще, плюс в мене є тут латер, що ним доганяюся. Це не стабілізатор, це трансформатор гальванічної розв'язки. Кому цікаво, так от вам покажу Саморобний, самонамотаний. Колега в мене є хороший електронік, він мотає, кому якщо треба, то можу теж може попросити, я думаю, намотає. Залізо в мене є, єдине, що з проводом трошки проблема, щоб взяти нормальний, якісний зараз мідний. А так, в принципі, ну, якщо є потреба, то пишіть, а по можливості там вже подумаємо. Значить, ось так от. Це у нас так от готово. Так, до речі, що я казав на рахунок цього, що сьогодні неділя, можна трошки поспілкуватися, тому що зараз ранок, стараюся там зранку. Всі люди нормальні йдуть до церкви, молитися, там дзвони і так далі. Тому стараюся не робити нічого, хай там вони собі помоляться, а перед обідом, з обіда там вже буває по-різному, залежить від потреб. А якщо маю дуже багато, дуже всього, то приходиться робити. Я все ж таки тут не ріжу, не пиляю, а отак от займатися ремонтами, то треба, в принципі, робити це все діло, бо треба. Значить, отак от. Вони якби готовенькі. Ну і все, герметик. Ось такий от там питалися. Отакий от. Бачите, використовується для герметизації спеціально для захисту, може працювати до плюс 250 градусів, і мороз йому теж не страшний, тому що мінус 60. Це лютому він зроблений, я його купив там десь кілька місяців тому, але в лютому якби вони робляться. Ну, не знаю, так є. Не перша бутилка, в принципі, працює все. Єдине, що боїться трошки отак от. Певні умови є для роботи, для експлуатації і для саме застосування, тобто використання там. Я не знаю, як це правильно сказати. Ну, якби отак от, щоб лишній раз його не відкривати і не залишати відкритим, бо особливо на жарі він там щось там змішується, відбуваються якісь реакції. Коротше, він стає неякісний, тому що я говорив напряму з тим людиною, яка це його робить там з заводу цього. Це, до речі, ну, в нас в Україні робиться. Це не китайське десь там куплене чи польське щось таке, це наш. Спілкувався, то він мені таку ситуацію пояснив, тому що було в мене таке, що бачу, ніби нормальна банка, ніби все, а воно без нічого. Тому ось так от. Така от ситуація. Так, там воно є приклеєно, єдине, що тут до корпуса воно доставати не буде. От місце лишається, так що не хвилюйтеся, все тут нормально. Тут переважно рідні, вони не рвуться, використовуються, а тут я не знаю, може було спочатку порване, що воно так получилося. І так далі. Так. Тут на цьому всьому я там зараз попідписую такі от будуть такі от ціннички червоні, там з датою.
А так, то тут ще для себе там маркування дещо понаписав, вони тут і на конденсаторах, там, якщо то не важно, буває тут поздираю потім, щоб воно не було лишнє. І все. Так воно залишається. Буде, так що отак от, так думаю, завтра, післязавтра три поїде до задоволених клієнтів. І буду там вже далі буде щось цікаве, то звичайно, що буду знімати, показувати. Швидше за все, що таке щось, то аж в неділю, але можна там в процесі на днях і буває, тому що деколи світло виключають, воно буває, що більше нема, ніж є. Тому, можливо, вийде щось познімати більше, так що буде можливість, то зніму і покажу. Все, бувайте всім, гарного вихідних, гарно там відпочивайте. Ну, не сильно розслабляйтеся, тому що в нас, знаєте, яка ситуація в країні не дуже така добра, але нічого, прорвемося. Так що бережіть себе, бувайте здорові, не паліть плати і хай щастить.